Сила поцілунку, гарна фізична форма, піднесений настрій, профілактика карієсу. І це далеко не повний перелік того, на що він здатний. шостого липня – Всесвітній день поцілунків. Це свято започаткували у Великій Британії, а двадцять років тому його визнала Організація Об'єднаних Націй. То скільки ж разів на день цілуються черкасці, знає Анна Іванченко.
Еще, еще.
Тепер вони чоловік і дружина. Валерій та Юлія зізнаються, цілуються більше сто разів на день. Втім, враження від першого поцілунку ніколи не забудуть.
Був точно шалений.
Був поцілунок, я його пам'ятаю. Це було дуже романтично. Ми дуже щасливі, що ми одружились.
Поцілунки – це прояв уваги, ніжності, заряд позитивних емоцій на весь день. З усіх поцілунків найкориснішим для здоров'я вважається довгий і пристрасний. Під час нього ми витрачаємо стільки ж енергії, як під час п'ятнадцятихвилинного заняття плаванням. Аби зробити поцілунки черкасців саме такими приємними і ефективними, наші кореспонденти підсолоджували їх цукерками. Принагідно цікавилися, як часто вони цілуються. У нас цукерки, з вас поцілунок. Та скільки в середньому на день ви цілуєтесь разів?
Ой, много, много, потому что, скажи, надо ж быть счастливым человеком, да?
Угу.
Я до скількох рахувати не вмію.
Да. Всесвітній день поцілунків, і ви не можете бути осторонь. Будь ласка, пригощайтеся.
А ми не считали.
Не считали ніколи.
Ну, ніколи.
Кількість поцілунків – це не головне, наголошують психологи. Головне їх тривалість та почуття, які у вас виникають під час процесу.
Поцілунок є вираженням близьких стосунків, той вид контакту між людьми, який говорить про те, що тебе приймають, тебе люблять. І в даний момент ти викликаєш довіру, повне прийняття і найпозитивніші емоції, які можна передати, передаються саме через поцілунок.
Лікарі ж наголошують, поцілунок є гарною профілактикою для серцево-судинної системи людини та її імунітету.
В слюні кожної людини знаходиться дуже велика кількість бактерій, і при цьому вісімдесят відсотків бактерій, мікроорганізмів, вірусів є однакові для кожної людини, а двадцять відсотків дуже індивідуальні. І самі оці двадцять відсотків, двадцять відсотків стимулюють функцію імунної системи, заставляють її працювати активніше, виробляти антитіла, покращують специфічний, неспецифічний імунітет.
Цілуватися щонайменше три хвилини у день, радять медики. За статистикою, це продовжить ваше життя у п'ять разів. А це одне з головних завдань Всесвітнього дня поцілунків. Анна Іванченко, Юрій Дубина, Сергій Резніченко, Черкаська служба новин.